Вечір, на жаль, добрий не для всіх, а й загалом для всієї країни доволі поганий. Удар по житловій а, забудові у Харкові, черговий терористичний з боку Росії. І це для наших партнерів західних, ну, вочевидь, навіть це не ескалація. Як сказав міністр закордонних справ Литви, процитую, це звучить як жарт, та небо і літаки Р Ф більше захищені західними гарантіями, ніж українці, маючи на увазі те, що червоне світло на удари вглиб Росії досі продовжує діяти. Чи не так?
Ну, ми просто це бачимо все. Ще раз, дійсно бояться росіян, дійсно бояться російських літаків, навіть не в своєму повітряному просторі, а в українському. Бояться російських шахедів навіть в своєму повітряному просторі. Ми згадуємо буквально свіжу історію про Польщу, шахед, який залетів двадцять п'ять кілометрів, знову його не побачили, сплутали, сонечко світило. Ми просто бачимо, що європейці не хочуть воювати в цій війні проти Російської Федерації. Їм є що втрачати, і вони воліють, бажають, щоб Україна самотужки якось вирішила це питання, звісно, з їхньою допомогою, але ця допомога обмежена. Обмежена певними рестрикціями. Тут воюй, тут не воюй, тут можна стріляти, але не сильно стріляти, тут можна тільки цілитися, а тут взагалі не можна дивитися. Тобто, ще раз, це війна з суцільними обмеженнями, в той же час як Російська Федерація має зеро обмежень. Просто нуль. Хоче вдарила по житловій забудові, вдарила по житловій забудові. Обстріляла а, в Києві а, гідроелектростанцію, ну, це вони можуть, можуть повторити. От така ось війна, на жаль, у нас.
Я хочу ще раз наголосити, що по Харкову вдарили керованими авіабомбами і фабами, зокрема. Це означає, що це був прицільний обстріл, по житловій забудові вдарили не випадково.
Дивіться, мені важко сказати, чи куди вони цілилися. Ну, влучили в приватну житлову забудову. Тобто, ще раз, це навіть не обговорюється. Щоб ваша поважна аудиторія розуміла, що тепер росіяни, ну, останніми місяцями вже мають які можливості з приводу скидання цих авіаційних бомб. Якщо в перші е, місяці використання цих бомб їх радіус був там дорівнював приблизно тридцяти кілометрам, тобто скидають з літака і тридцять кілометрів воно як жабеня, ця бомба е, летить в напрямку цілі. Зараз вони підійшли на позначку вже вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів, тобто скидають і ще дев'яносто кілометрів ця бомба а, продовжує летіти в напрямку цілі, тобто вони скидають ще це десь над е, Білгородом, навіть за Білгородом, над північчю, тобто далеко в зоні ураження українських засобів протиповітряної оборони, і от вона долітає і влучає.
Коли це йдеться мова, наприклад, про е, театр бойових дій, наші військові кажуть так: ці бомби взагалі не прицільні, а от взагалі не можна сказати, що це точна зброя, але росіяни цю неточність компенсують кількістю. Там, де не впоралася одна бомба, вони роблять дві, три, чотири, п'ять, поки не досягнуть мети. Яка тут мета? Мені здається, це вже байдуже. Вони влучили в житлову забудову. Загинула дитина, про інших жертв нам ще невідомо, але ще раз, ну, це, це терористичний акт.
Вічна пам'ять загиблих і швидкого одужання постраждалим внаслідок терористичного удару росіян по Харкову. Ми будемо обов'язково надалі слідкувати за оперативними подробицями і озвучувати їх в етері. А от щодо театру бойових дій і позиції захисників наших, як ви зазначили, активно росіяни теж бомбардують і кабами, і фабами, та інакшим озброєнням. А, зокрема, Покровський напрямок найгарячіший нині зараз на всьому фронті. До центрального міста лічені менш ніж десять кілометрів, важкі бої ще й у Нью-Йорку і в районі Часового Яру. Російський наступ на сході не зупиняється, так розумію.
Не зупиняється, ми бачимо це ще раз. Виходить так, що Курська операція, вона, в принципі, не досягла своєї мети. О, окей, у нас є там просування, є квадратні кілометри, тисяча, є полонені, є медіакартинка, є піар, ми зробили, але розрахунок такий, що, можливо, росіяни будуть змушені зупинити просування в Покровську. Це не справдилося, навпаки, воно навіть прискорилося. І от я постійно кажу, коли згадую цю ось мапу, що ви показуєте, якщо вашим редакторам зараз зручно трішки зменшити масштаб, то можна буде зрозуміти, в принципі, а ну да, от подивіться, от просто подивіться, як росіяни прямують. Оцей ось виступ в напрямку Покровська, вони намагаються таким чином, якщо умовно провести таку пряму пунктирну лінію від е, крайньої точки російського наступу в напрямку Покровська і Донецької області, що ми побачимо, що росіяни розривають нашу оборону на дві складові частини – північ та південь. І виходять на адмінмежі Донецької області. Це зрозуміло. А потім, як каже, ну, класичні, кажуть класичні підручники з військової справи, супротивника треба розривати на частини, потім по частинах його доїдати. Тобто я бачу зараз ось таку мету, окрім того, що Покровськ – це великий логістичний хаб Збройних сил України, це залізнична колія, це автомобільні шляхи, до речі, їх там дуже видно якісно на мапі, це переміщення техніки, боєприпасів, амуніції, медикаментів, провізії, води, поранених, загиблих. Тобто, ще раз, це великий хаб з дві тисячі чотирнадцятого року. Так, у наших військових на цей випадок є там альтернативні маршрути, але ем, ну, альтернативний маршрут, він не завжди якісний, не завжди швидкий, ніж ті, які вже до яких звикли, які випробувані більш ніж, ну, десять років. Ну, три, близько десяти років, верніше.
Зеленський знову збирав ставку, де Сирський звітував про просування ще на два кілометри вглиб Курської області Р Ф. За словами головкома, на цьому напрямку наступальна операція триває. Всього ж взято під контроль п'ять квадратних кілометрів території. Ідеться, аналізуючи фронт на Покровському відтинку, йдеться розмова і питання доцільності все-таки подальшого просування Курською областю, тому що операція вже відбувається понад тиждень, якщо вже понад два фактично, і три.
Три, я перепрошую, три тижні вже майже.
Три. Ми вже навіть втрачаємо лік часу, говорячи про неї, вона дійсно розтяглася у цьому часі.
Три.
Чи бачите ви доцільність продовження, бачачи ситуацію, знову ж таки, на сході країни?
Давай так, ну, завжди ми з вами, коли спілкуємося, ми ні, ні в якому разі ми не диктуємо нашим військовим, а тут робіть, тут не робіть, тут заходьте. Ми проговоримо і просто даємо вашим глядачам, вашій аудиторії різні погляди, щоб там вони могли там побачити ситуацію з інших боків. Щось подобається, щось не подобається, але для аналізу. Поділюся своїм приватним баченням. Як на мене, ну, Курськ, він себе, ну, вичерпав, ця курська операція. Якщо перші там два тижні у нас це дійсно було на адреналіні, коли наші військові там по десять-тридцять кілометрів просувалися, десь там дуже швидко, десь там повільніше, але нові, нові, нові здобутки було, і це дійсно працювало на нас, то зараз ми бачимо дійсно загальмовування цієї операції. Ми бачимо, що росіяни зібрали близько тридцяти тисяч людей особового складу, на секундочку, для того, щоб протидіяти українському просуванню. Є вже навіть, ну, плітки, не плітки, але таке бачення, що зберуть майже під п'ятдесят тисяч. І ось ви казали в своїй підводці про те, що там із Буркіна-Фасо забирають вагнерівців. Тобто це все робиться для цієї мети, щоб якомога швидше вибити українців. Ми бачимо, що, що просування з кожним днем стає все меншим. Цілі, ну ми ж не самураї, про яких кажуть, що у них немає цілі, а є тільки шлях. Ну, ми ж не можемо просто так рухатися кудись. Як на мене, найбільш доречний варіант – це спробувати, якщо ваші редактори трішечки посунуть мапу, зайти, ну ще раз, це, звісно, за наявності, можливості, спроможностей, Глушківський район, в якому, який зараз блокують дуже вдало Збройні Сили України, оці ось мости перерізаються, спробувати взяти...
Їх не лишилося практично, самі понтони.
Так, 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 понтони, спробувати взяти, можливо, там полонених, зазначається там три тисячі полонених, не знаю, є стільки там, не знаю, може тисяча, може триста людей, але зазначено триста, три тисячі полонених, гіпотетично. Спробувати захопити техніку, амуніцію, боєприпаси, все, що там є, ну не змародерити, затрофеїти, а потім з гордо піднятою головою урочисто зняти прапор України над містом Суджа Вивести наші війська, вийти і сказати, що ми вийшли непереможними, ніхто нас не виганяв, ми самі завершили цю спецоперацію в Курській області, а потім, коли останній наш військовослужбовець буде переходити кордон, він ще повернеться і скаже, що а ми можемо повторити, що, да, можемо повторити, ну, і повернемося тоді, коли нам буде це потрібно, і приступити до виконання інших завдань. І що ми тут виграємо? Росія а, програє медійно, ну, ми були там, вони нічого не могли зробити, ми вийшли самостійно, нас ніхто не вибивав. Нікого не вбивали, не мародерили, не гвалтували, все залишилося так, як було. Ми дотримувалися безлічі міжнародних конвенцій, Гаазька конвенція, Женевська конвенція з приводу знаходження наших військ там, все ціле, все здорове, нічого, ну, наскільки це можливо в час війни. Ми захопили озброєння, показали, що влада слабка, і останнє, Росія буде змушена там залишити велику кількість своїх сил для того, щоб убезпечити ці регіони від майбутнього проходу Збройних сил України. Мені здається, що це був би найкращий варіант, бо якщо тримати далі, ну, ще раз, ми не знаємо, які плани. Можливо, наше військове командування там є такі плани, що нам і не снилися вони. Але зараз, мені здається, більш доцільно звернути цю операцію і сказати, ми все зробили, все як планували, і повернулися назад. Бо ми не окупанти, нам ці території і даром не потрібні.
Є побоювання певне, як ви могли читати, зустрічати деякі західні ЗМІ, точніше, я б навіть сказав, низка західних ЗМІ, бо їх можна порахувати на пальцях обох рук, вважають, що наступ у Курській області – це така певна авантюра, зокрема президента Зеленського. Є побоювання, щоб цей наступ дійсно не перетворився на таку собі авантюру вищого керівництва, і ми вже далі не були свідками нових проблем і нових викликів, які створює продовження Курської операції, щоб ми не читали про погіршення, ще більше погіршення ситуації під Покровськом. Як ви оцінюєте конкретно з от, от цієї точки зору зацікавленості, можливо, головкома Сирського, а можливо і президента Зеленського конкретно як особистостей у цій операції?
Ну, давайте так, я припускаю, що дійсно це була політична мета. Військової складової тут, ну, окрім, ну, звісно, є план розтягування Збройних сил Російської Федерації, відволікання уваги, це не спрацювало, але, ну, те, що я бачу, це більше політика. Це, ну, і тут не можна казати, фу, не можна використовувати політичні цілі в війні. Всі цілі, всі спроможності повинні бути використані. І навіть якщо можна завдати ворогу політичної шкоди, його іміджу, його боєздатності там, або там пригнічити населення, то цим, цим треба користуватися. В принципі, це було зроблено. Перші два тижні це дійсно працювало. Зараз, ще раз, ситуація зупиняється і дуже швидко може з'явитися інший бік цієї медалі, коли ми можемо отримувати ще більше поранених, загиблих на цій території без якоїсь конкретної мети. Тобто повинна завжди бути мета, що ми хочемо досягнути. Як на мене, ще раз, ми це досягнули. Можна як угодно називати. Авантюра, а, там, не знаю, що це, ендшпіль, якісь там шахові терміни. Ми зробили, ми спробували, показали, завдали шкоди росіянам, загиблі є в них поранені, полонені, зниклі безвісти. Ми повісили свій прапор в Курській області. Це іміджевий, надзвичайно великий був удар по Росії, для нас піднесення. Згадайте, будь ласка, у нас вже майже рік немає позитивних новин з фронту. Ми звикли до тільки негативу. Втрачаємо, втрачаємо, відходимо. Це не питання до наших військових. Ні в якому разі ми їх не звинувачуємо. Ми кажемо про загальну ситуацію, бо і снаряди до квітня місяця від Сполучених Штатів не йшли, і це дійсно повпливало негативно, і у росіян є більше людей, техніки, всього-всього є. Але ще раз, ми це зробили, ми виходимо як боксер з рингу непереможеним. Хай, що б вони б не кричали нам в спину, ми вийшли непереможеними з цієї історії.
І справедливості заради, операція в Курській області, вона теж стала таким свіжим ковтком повітря для українців, і про це свідчать багато опитувань, ті, що стосуються і мирних переговорів, бачення да, людей стосовно них, і продовження війни.
Так, абсолютно.
Тобто є певні цілі, яких Курська операція все-таки досягла. Це я про те, що ми не намагаємося якось дискредитувати цей напрямок, цей рух, чи навішати комусь якихось проблем і критики. Ні, це про те, що є виконані цілі, а є ті наслідки, які ми бачимо зараз на фронті. Стосовно, повертаючись до фронту, ще один відтинок – це Часів Яр. Представник прес-служби двадцять четвертої М Б Р імені короля Данила Андрій Полухін в етері «Ми Україна» заявив наступне. Ворог контролює сорок відсотків міста. Діпстейт вважає інакше, говорять лише про вісім відсотків захопленої території Часового Яру. Що відбувається там, яким цифрам вірити, на вашу думку, яку можете оперативну оцінку дати подіям у місті?
Ну, слухайте, ми, звісно, покладаємося на військових. Наші військові там, вони бачать ситуацію, тому, ну, ще раз, які можуть бути сумніви? Окей, Deep State – це Deep State, але є військові, які безпосередньо бачать ворога, і вони кажуть, що сорок відсотків. Якщо кажуть так, то так воно і є. Не забувайте, що Deep State може оновлюватися із запізненням, і там можуть бути різні моменти, там, неперевірена інформація, вчасно не врахована, не підтверджена інформація. Тобто аналітики теж там сидять і, ну, перевіряють.
кожен там сантиметр, наскільки це можливо. І тільки тоді, коли вже залізобетонно вказано, що дійсно там ми щось втратили або навпаки щось набули, тоді воно наноситься на мапу, щоб не було постійних, знаєте, змін. Там о другій годині дня там росіяни захопили, а от там о другій п'ятнадцять вже не захопили. Так не зрозуміло, там чи не там, щоб не було оцих ось а, таких ось відтінків, щоб мапа стрибає в, в різні сторони. Тому ще раз, я довіряю військовим. Кажуть сорок відсотків, ну, на жаль, так і є, сорок відсотків.
Все ж таки, споглядаючи за посиленням наступу росіян на Сході, ми розуміємо, що так чи інакше, рано чи пізно цей наступ, він застопориться, тому що підтримувати шалений наступальний потенціал протягом довгого часу, ну, практично неможливо. Я гадаю, це кожен військовий експерт може засвідчити. На вашу думку, скільки часу і як далеко росіяни можуть ще просунутися, зокрема Покровським відтинком та іншими на Сході в рамках своєї ось цього свого посилення?
Так, дивіться, тут треба, ну, визнавати свої помилки свого часу. Я казав, ну, моє припущення було, що десь березень, квітень місяць росіяни повинні будуть загальмуватися. Я дійсно помилявся, я це визнаю, бо по, по попередніх періодах я бачив, що в середньому їхні наступальні операції тривають там по півроку. Півроку вони, півроку ми, знову вони півроку. Але тут дійсно вже там і березень пройшов, і квітень, і травень. Березень – це вибори Путіна. Так, здається ж, березня вони були. Потім квітень, травень, інаугурація. Здавалося, ну зараз от інаугурація, після вони будуть загальмовуватися. Ні, а вони все одно посилюють свій а, наступ. І е, ця машина бере ще більше обертів. І що цікаво, десь в липні місяці декілька російських воєнкорів-оглядачів, навіть вони задавалися питанням, а скільки це буде тривати. Тобто навіть для них вся ця історія, вона виглядає загрозливою. Як вони, ну, проміж рядків викладають цю ситуацію? Вони кажуть так, або, тут два варіанти, або ми своїм напором, цією інтенсивністю збиваємо українців з ніг, і вони просто там відкочуються там на сотні кілометрів назад, і ми там егегей, з шашками на тачанках вистрибуємо десь там на якісь там українські степи, або ми самі спотикаємося, ламаємо собі руки, ноги, голову і помираємо там от просто там, через те, що ми не змогли впоратися з нашими е, потужностями, ми вчасно не змогли побачити свої ліміти, е, і українці там за декілька тижнів повернуть собі швидко ті території, які ми там здобували, як вони кажуть, кров'ю і потом місяці. Ось вони за це дуже-дуже сильно побоюються, тому прогнозувати, скільки може відбуватися цей наступ, я не беруся. Це, це дійсно не прогнозовано.
Ми спостерігаємо і відчуваємо відповідно на собі вже ну, з двадцять шостого числа ще не менше. Це постійні нічні атаки по Україні і ракетами, і дронами. Кілька фактично поспіль було масованих атак. Знову кілька днів минуло, ми слідкуємо за десятками, щонайменше, дронів, які вночі намагаються дістатися різних українських міст і областей. Такий темп нічних атак, наскільки він може затягнутися, наскільки може вистачити ресурсу в короткостроковій перспективі для цього, скажімо, ударного циклу?
Складне питання. Дивіться, ми не забираємо хліб у головного управління розвідки. Вони цим заробляють собі на життя, тим, що аналізують безліч даних і та, ну, шалені.
Але не всім діляться.
Ну, на то вони і, і управління розвідки. Вони не повинні всім ділитися. Взагалі, якщо ми кажемо за управління розвідки, то не повинні знати в обличчя цих людей, де вони знаходяться. Ну, в Києві кожен знає, де знаходиться штаб-квартира управління розвідки. Це, це неправильно. Ну, це, це якщо загалом, загалом ми кажемо. А, попередні періоди ми бачили, це дуже приблизно, а, росіяни запускали на місяць під чотириста, ну, там, чотириста п'ятдесят е, дронів щомісячно. Зараз, я так думаю, що ця цифра стала набагато більше. Треба проаналізувати, але тільки за одну ніч їх було там, скільки, під сотню, да, там було запущено. Не всі вони були.
двадцять шостого числа понад сотню, так.
Потім було там десь теж шістдесят, наступний, там вівторок, середа, я бачив ці дані. Тобто ми вже бачимо сто шістдесят тільки за два дні. А не всі вони були оснащені вибухівкою, бо частина з них є приманкою, обманкою, коли їх запускають, відволікається українське П П О, бо неможливо з землі з'ясувати, чи це летить навантажений безпілотник, чи просто для відволікання уваги. Змушені збивати всі і виснажувати свої засоби протиповітряної оборони. Але, можливо, я припускаю, цей місяць був рекордним з точки зору запуску кількості запущених російських безпілотників.
Пане Іване, у нас буквально менше двох хвилин залишається, і я хочу поставити вам питання, яке в цілому не збирався піднімати, але не можу його оминути, тому що воно надзвичайно зараз гучне і резонансне. Я думаю, ви розумієте, про що йдеться. Це, ну, скажімо, знищення або втрату радше літака еф шістнадцять, яка сталася якраз в день, фактично, який ми обговорюємо, двадцять шостого серпня. І її визнав Олещук. Про неї говорять зараз, вибачте, з кожної праски. І всі намагаються зрозуміти, що ж могло статися. Є історії про те, що нібито friendly fire, своє П П О і так далі. Є помилка пілота, це те, що, я так розумію, зараз більш-менш офіційна версія. До якої більше схиляєтесь ви?
Ну, давай так, я не хочу забігати наперед, як окремі народні депутати, і казати, ой, це friendly fire або там помилка пілот, пілота. Є слідчі, які повинні з'ясувати обставини, що відбулося. Це там friendly fire, російська ракета, помилка пілота, відмова обладнання, і потім повідомити суспільство рівно в тому обсязі, наскільки це суспільство необхідно. Не, не просто весь а, аналіз викачувати в ЗМІ, там на своїй сторінці офіційно публікувати. Ні, ми повинні знати там те, що нам необхідно, бо суспільство доросле, воно, ну, ми, ми, ми не діти, з нами не треба поводитися як в диктаторських режимах. Ми тобі сказали все, значить все. Нам треба знати, але головне, як на мене, щоб е, керівництво військово-повітряних сил, то взагалі Збройних сил України, вони провели е, розбір польотів, ну це, на жаль, звучить так неприємно, але after, after action review, з'ясувати, що було, що відбулося, яка була проблема, зробити так, щоб така проблема не виникала у майбутньому і, ще раз, убезпечити наших пілотів. Бо це залізяка. Ми казали, залізяка може ламатися, падати, розбиватися, але пілоти – це найкоштовніше, що у нас є. Їх, на жаль, не можна замінити.
Це найголовніше, що доведеться зробити, не допустити подібних історій у майбутньому. Що б там не сталося, у будь-якому випадку ми будемо слідкувати за перебігом цього розслідування. Сподіваємося, що карти будуть відкриті щодо нього. А вам, пане Іване, дякую за ваші коментарі, за те, що знайшли час для Апостроф ТВ. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник ес бе у у дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятнадцятому роках, був із нами. А ви не перемикайтеся, ми рушаємо далі.